У мерії відбулася традиційна пряма лінія «Міська влада відповідає». Цього разу з хмельничанами спілкувалася заступник міського голови Ірина Ковальчук. Турбували дозвонювачів здебільшого житлово-комунальні проблеми. Мешканці мікрорайону Книжківці скаржились на погане освітлення вулиці Корольова.
По вуличному освітленню дійсно тут проблеми по фінансуванню. Якби ми наше підприємство фінансували так, як, як потрібно, як є потреба, ми б могли з них по повній програмі і так запитувати. Але на сьогодні фінансування немає стовідсоткового. От, тому є такі проблеми і не тільки у вас. Але тим не менш, якимось чином я передам, звісно, ну так, щоб сказати, що всю вулицю засвітять, різко ні. Мабуть, будуть визначені якісь міста, які більш або діти, або проблемні. Ну,
У жителів будинку номер один по вулиці Городовікова, що у мікрорайоні Дубове, інша проблема – не можуть дочекатися ремонту покрівлі.
Сергій Іванович в минулому році завірив нас, що вже, вже в травні цього року на нашому будинку буде встановлена е, шатрова покрівля. Но на часі вже вересень, а він, як кажуть, і нині там.
Я думаю, що це пов'язано, мабуть, пов'язано з тим, що було порушено фінансування з бюджету. От до цього часу в нас є проблеми з тим, що своєчасно те, що було б заплановано фінансуванням загального фонду, а загальний фонд саме капітальні ремонти фінансується з загального фонду, а це пов'язано із державним бюджетом, в зв'язку зі зривом цього систематичного фінансування не всі роботи своєчасно проведені.
Кілька хмельничан прохали відремонтувати дорожні покриття на вулицях, де проживають. Їх побажання пообіцяли врахувати під час формування титульних списків на наступний рік. Скаржилися люди також на погану роботу спецкомунтрансу та інтенсивність руху тролейбусу вісім А. Усі зауваження хмельничан занотували та пообіцяли відреагувати на них найближчим часом. Новий навчальний рік розпочато. У Хмельницькому вересень покликав за парти двадцять шість тисяч школярів. З них три з половиною тисячі першокласники. Півтори сотні першачків цьогоріч поповнили шкільну сім'ю колегіуму імені Володимира Козубняка. Ще вчора безтурботні дошкільнята, уже сьогодні серйозні учні. Точно знають, про які дитячі забави варто забути у школі.
Сваритися не можна, битися. І гратись на, на уроках.
А чому не можна?
Вихователька буде кричати і ставити двойки. Кричати. Бо тоді буде погана оцінка.
Навчатися новоспечені школярики йдуть охоче. В школу хочеш іти?
Да. Писати, читати, англійську мову вчити.
Вчитель молодших класів Наталія Надворна уже вчетверте веде Україну знань перший клас. Однак, каже, кожного разу усе наче вперше.
Кожного разу по-своєму це все сприймається, кожного разу дітки попадаються зовсім інші, не схожі одні на одних. Кожного разу хвилювання, переживання якісь в душі. Кожного разу перший раз у перший клас.
День знань – свято хвилююче не лише для першокласників. Зазвичай вересень навіює теплі спогади про дитячі роки і на дорослих.
Звичайно, знаєте, от перше вересня, воно, мені здається, кожного якимись думками повертає в дитинство. Хоча, я не знаю, в більшості не, хоч, не дуже хотілося до школи, <laughs> ну, якби на перше вересня, потім вже, коли втягуєшся. Зараз приємно бачити, бачите, от я дивлюсь, кожним роком першачки, дуже мало дітей, які плачуть. Да? Всі радісні, веселі, тобто це говорить про те, що от, е, наступна зміна, молодь підростає, вони більш е, такі е, вже незалежні, самостійні, і це, це радує.
Для школярів та вчителів мер побажав цікавого та плідного навчального року. А для того, аби граніт науки хмельницькі учні гризли у комфортних умовах, посадовці підсобили матеріально.
В цьому році великий обсяг робіт зроблено, було традиційно виділено по сто тисяч десяти школам, вперше було виділено по сто тисяч десяти дитячим садкам. Ви знаєте, що в цьому році ми розпочали будівництво ен ве о номер один дитячого садка. І нарешті тридцять шостий садок уряд підписав, підписано розпорядження, зараз проходить процедура оформлення.
У парку імені Чекмана влаштували загальноміське свято першокласника. Для дітлахів облаштували спортивні, ігрові та танцювальні майданчики, дарували подарунки та пригощали морозивом.
Різні конкурси, естафети, малюнок на асфальті, другі розважальні програми. Значить, підключили і бюджетні кошти використовували, підключили спонсорів, меценатів. Ви бачите, всіх діточок подарунки є, безкоштовне морозиво, таке інше. Я думаю, що свято вдалося. Хочу сказати, радує одне, що у нас з кожним роком кількість діточок, які йде в перший клас, збільшується.
Поклеєно нові шпалери, пофарбовано двері та вікна, випрано, а подекуди і замінено штори, закуплено необхідні меблі. Дитячі садочки протягом літа набиралися нового дихання. Для поточних ремонтів влада виділила один мільйон гривень.
Ще по сто тисяч дісталося десятьом садочкам, а у семи за кошти з міської казни замінили старе газове обладнання на електричне. У двадцять третьому дошкільному закладі, що на вулиці Бажана, займається триста п'ятдесят діток. З них сотня новачки. За час відсутності малечі тут кипіла робота. В приміщеннях здійснено косметичний ремонт, відновили музичну залу, прикупили іграшок, де потрібно підклеїли та підфарбували. Нового вигляду набув харчоблок.
Зокрема, було зремонтовано ем, каналізаційна система, поміняна, вентиляційна система, зроблений ремонт е, енергетичної системи, зроблений ремонт водопровідної системи. Ну і, зокрема, звісно, естет, естетичне оформлення харчоблоку, нова плитка на підлозі, на стінах, нові, нова е, стеля. М, Ну, е, допомагають нам, звісно, і батьки.
Дошкільний навчальний заклад «Пролісок» по вулиці Інститутській від міської влади отримав вісімдесят тисяч. Тут оновили пральню та закупили меблі і дві пральні машини. Завдяки батьківським коштам встелили нову плитку на першому поверсі, придбали кухонні меблі і відремонтували покрівлю.
Зроблено загальне влаштування території, тобто дуже гарно почищено дерева, світла і гарна стала територія. Також встановлено нову гірку, і діткам буде дуже радісно.
Останніми роками зросла зайнятість жінок в трудовому секторі, і вони не воліють довго перебувати в декретній відпустці. Тому серед владних пріоритетів – диспропорція між попитом та пропозицією щодо задоволення потреб населення у дошкільній освіті, особливо для дво- та трьохрічних дітей.
Додаткові групи в цьому році ми не відкривали багато додаткових груп, це було зроблено в минулому році більше, але що зроблено в цьому році? Позитив, який дасть на майбутнє, на наступний рік відкрити додаткові групи. Рішенням сесії ми відділили від навчально-виховного об'єднання номер дев'ять і навчально-виховного комплексу номер шість дошкільні заклади номер одинадцять і номер сорок три, які тепер є юридичними самостійними. І тому завдяки цього, що вони відділені, там буде можливість вивести класи на наступний рік і відкрити додаткові групи. Плануємо відкрити ще в цьому році додаткову групу в двадцять дев'ятому садочку. Зараз там ідуть ремонтні роботи, ремонт опалення і взагалі ремонт. І я думаю, що ми ще цю групу відкриємо до кінця цього навчального року. Тому робиться багато.
Аби не перейматися проблемою влаштування свого чада у дитячий садок, завідуючі радять завчасно ставати в чергу і обирати один дошкільний заклад, а не записуватись у декілька. Загалом усі дитячі садочки та школи у місті до нового навчального року підготувалися на сто відсотків, відзначають в управлінні освіти.
Нові асфальтні доріжки, зелені насадження та дитячі майданчики невдовзі з'являться у центральному парку відпочинку імені Михайла Чекмана. Міська влада взялась за благоустрій цієї території. Наразі триває розробка проектно-кошторисної документації. На ці роботи з міського кошторису виділили сімдесят тисяч гривень.
В цьому році було замовлено проект ліс, впорядкування Львівського лісотехнічного університету міста Львів, кафедра ландшафтної архітектури та урбоекології. Вони вже були, вони були дві неділі назад, нас зробили проект польові роботи, відмітили дерева, відмітили, розбили їх на таксаційні відділи і розробляється зараз чорновий проект даного парку. В середині вересня планується зустріч круглий стіл за участю представників університету, за участю депутатів нашої міської ради, управлінь щодо розробки концепції даного парку.
Далі фахівці візьмуться за розробку плану з капітального оновлення парку. Згідно з цим документом, п'ятдесят п'ять гектарів території мають розбити на сектори.
Там будуть розбиті відділа, які відносяться під дитячі майданчики, під заклади харчування, під атракціони. Буде проведена реконструкція зелених насаджень, які є, які вже досягли граничного віку експлуатації. Тут введені нові, нові насадження, обрізані старі. Ну, має бути реконструкція даного парку повністю проведена.
За прогнозами фахівців міського управління Ж К Г, роботи з реконструкції парку відпочинку стартують вже на початку наступного року.
Десь до листопада місяця має бути кошторис складений, скільки це буде коштувати, це все. І тоді вже будуть, будемо просити з міського бюджету, чи там якісь будуть кошти іншого напрямку на виконання даних робіт.
І у спеку, і у холод уже з шостої ранку вона щодня на робочому місці. Підтримувати порядок дворових територій вісімдесят шостого та вісімдесят восьмого будинків, що на проспекті Миру – головний обов'язок двірника Людмили Сікори. У шостому ЖЕКу жінка трудиться двадцять сім років поспіль та досі добре пам'ятає свій перший робочий день.
Я прийшла сюди на роботу, я не вміла віника тримати. Мені дівчата показали, як, і я почала тоді вже працювати нормально. Ну, перший день я тако на вінику лежала. <laughs> Ну, зараз, слава Богу, все хорошо все.
Тепер у Людмили Антонівни все до ладу. Недарма цьогоріч її визнали кращим двірником у конкурсі «Кращий за професією». Чистими подвір'ями своїх будинків пишаються і мешканці.
У нас завжди дуже саме чисте подвір'я в будь-яку погоду. І я дуже задоволена. Вона дуже завжди привітна. Її тут всі знають. Її дуже вдячні за це. Всі наші мешканці наших двох будинків.
Окрім вдячних слів, додає Людмила Сікора, хотілося б дочекатися від людей і відповідального ставлення.
Щоб були культурніші, поважали трошки двірників, щоб вони не кидали бумаги де попало, для того є мусорки, щоб вони старалися кидати в мусорки. Люди викидають все через вікна, не поважають наш труд, зовсім не поважають наш труд, а особливо окурки. Окурки – це взагалі біда наша. Стоїть кура, бах кинув, пачечку бах кинув. Здаєш зауваження, це твоя така робота. Все.
Наснаги до роботи, зізнається жінка, їй дає колектив. Та найбільша підтримка у житті – це сім'я. Людмила Антонівна, так би мовити, бабуся зі стажем, має чотирьох онуків та трьох дітей. Найбільша мрія у житті, щоб усі вони були щасливими. А ще бажає, аби наше місто завжди було чистим та охайним. Свій внесок у цій справі робить кожного дня. Впродовж одинадцяти років благодійна організація «Нормандія Україна» влаштовує хмельничанам канікули у Франції. Таким чином преміюють кращих слухачів французької мови. Цього літа таких було тринадцять. Впродовж вояжу хмельничани подолали п'ять тисяч кілометрів французьких доріг від узбережжя Атлантичного океану до Середземного моря. Милувалися морськими пейзажами, піднімалися на вершини гір центрального масиву та спускалися у дивовижної краси гроти. Відвідали замки Шамбор та Фонтенблю, старовинні містечка Бес, Мейо, відомі історичні місця Мон-Сан-Мішель, собор Парижської Богоматері тощо. Дізналися більше про традиції та культуру Франції.
Ми побачили практично всю Францію. Ми зробили тур, е, об'їхали всю північ Франції, захід і південь. Е, Ми купалися в Атлантичному океані, в протоці Ла-Манш, в Середземному морі. Ми відкрили багато оригінальних сторін життя французів.
Ну, в першу чергу, Франція запам'ятається мені надзвичайно приємними і щирими, відкритими людьми, багатою архітектурою, масою вражень, океаном, <laughs> звичайно, різними регіонами Франції. Тільки позитивні, тільки найкращі емоції, спогади залишаться на все життя.
Мандрівка подарувала також чимало цікавих знайомств. Жили хмельничани у французьких сім'ях. Саме таке спілкування, зауважують засновники благодійної організації, якнайкраще допомагає вдосконалити мовні навики, а також сприяє культурному обміну між обома націями.
Et malheureusement, nous, nous avons été obligés de fermer ce centre.
Допомога французьким сім'ям, які можуть приймати українських дітей, це своєрідна допомога для того, щоб змогти адаптувати людей як з французької сторони, і з української, допомогти їм знайти взаєморозуміння.
Cinq enfants sont aujourd'hui Les petits Ukrainiens.
Щодо культурного обміну, то примножити його допоможе і підписана у червні хартія дружніх стосунків між Хмельницьким та Фекампом. Невеличке французьке місто розташоване на півночі країни, на узбережжі Ла-Маншу. Має чимало архітектурних пам'яток. Саме тут виробляють відомий у світі лікер «Бенедиктин». Його рецепт тримають у секреті уже впродовж кількох століть. Мешканці Фекампу уже неодноразово приймали у гостях українців. Завдяки хартії, сподіваються, стосунки з хмельничанами стануть ще кращими.
La perspective, en fait, ça serait de créer des liens entre les enfants euh, ukrainiens, les enfants fécampois, pouvoir euh, échanger, en fait, euh, pour un espace culturel, en fait, sur le, les échanges de Français et de, d'Ukrainiens par rapport aux élèves que vous avez chez vous.
Перспектива – це налагодити якомога більше зв'язків, особливо між учнями України та Франції, зокрема Хмельницького та Фекампу, заснувати дружні стосунки, які будуть давати змогу культурного обміну.
Уже у вересні делегація Фекампу планує відвідати Хмельницький. З українськими традиціями іноземні гості будуть знайомитись під час святкування Дня міста.